Сучасні технології все активніше входять у наше життя, допомагаючи в різних сферах. Навчання правилам дорожнього руху не виняток. Двоє молодих розробників, кам'янчани Олександр та Ліза, створили мобільний додаток «Дорожко П Д Р A I», який покликаний допомогти майбутнім водіям легко та цікаво засвоювати правила дорожнього руху. Найголовніше, у додатку працює віртуальний асистент на основі штучного інтелекту. Як саме він допомагає в навчанні, дивіться у нашому сюжеті. Що робити, коли вчити правила дорожнього руху нудно, а мотивація зникає після кількох занять? Для цього з'явився мобільний додаток «Дорожко П Д Р A I». Його створили Олександр і Ліза, які знають, як зробити навчання простішим та ефективнішим.
Насправді, коли моя дівчина почала вивчати правила дорожнього руху, ми стикнулися з такою проблемою, що е, всі застосунки, які зараз є на ринку, вони е, або дуже складні для розуміння, або коли ти починаєш навчатися, в тебе втрачається мотивація, і ти починаєш вже трішки так забивати на навчання. Тому до нас прийшла така ідея, щоб створити застосунок на базі штучного інтелекту, який може такий бути персоналізованим помічником для тебе, який тобі і допомагає у вивченні правил дорожнього руху, він тебе мотивує, це в першу чергу, він дозволяє створити такий ефект, наче ти займаєшся зі якоюсь такою особистістю, з людиною.
«Дорожко» не просто пояснює правильні відповіді, а й розбирає помилки, щоб користувач зрозумів логіку правил. База питань офіційна, взята з джерел Ем Ве Ес. А ще додаток дає мотиваційні поради для ефективнішого навчання.
Наша головна ціль – це зробити для наших користувачів так, щоб вони відчували себе не самотніми, тому що у звичайних застосунках, коли ви використовуєте їх, ви просто дивитеся або теорію, або клацаєте тест. Наразі планується велика робота, якраз, як я вже казав, про гейміфікацію, додавання різних ігор для того, щоб можна було вивчати теорію ще завдяки різним іграм, типу там настолок якісь, які можна буде використовувати.
Додаток працює поки що лише на платформі iOS і знаходиться в бета-версії. Наразі він повністю безкоштовний, адже команда розробників ще тестує його можливості.
Спочатку я ж завантажувала багато додатків, е, намагалася вчитись, але, ну, насправді складно. Плюс те, що дуже дорогі підписки насправді.
Ну, такі для нашого регіону досить дорогі. І плюс це дійсно дуже цікаво, те, що віртуальний помічник, ну, я кажу зі свого боку, це дуже круто, коли ти можеш користуватися, тестити додаток, і ти бачиш, що ти наче з кимось спілкуєшся, наче репетитор твій. Я займаюся саме просуванням ес ем ем, Інстаграм, Тікток, будь-які налагодження зв'язків. У нас є Інстаграм, пі ді ар ей ай тест також називається, у нас є Тікток і в нас LinkedIn, Threads, тобто всіма можливими способами просуваємось.
За три тижні існування додаток уже завантажили півтори тисячі користувачів, а його сторінку в App Store переглянули понад чотири тисячі разів. Окрім стандартного курсу П Д Р, у ньому є цікаві функції, наприклад, віртуальний алкотестер.
У нас є алкотестер, ну це така більш гейміфікація, просто можна порахувати, який там проміль алкоголю в крові. Цікаво подана теорія, але головна така цікавинка – це саме дорожку нашу, це головна цікавинка. Олександр відповідав за технічну частину, він це розроблював, а я як, не знаю, <laughs> креативний двигун такий, придумувала, ну, там, ім'я ми придумували, як буде виглядати сам Дорожко, його вигляд, його одежу, ну, тобто таке.
Зараз додаток доступний лише в Україні і має українську мову інтерфейсу, але команда планує додати англійську версію та вийти на міжнародний ринок. У найближчій перспективі розробка версії для Android та впровадження інтеграції із сервісами ем ве ес.
Так як ми ще в періоді тестування, ми хочемо подивитися, наскільки це ринку все ж таки потрібно, тому що ми ще ми лише три місяці як працюємо і хочемо більш детальніше вивчити цю схему, подивитись на реакції наших користувачів і вже потім вирішувати, наскільки ми будемо масштабуватися, як швидко ми будемо масштабуватися і які інвестиції нам будуть потрібні для цього.
Попереду у розробників багато роботи, вдосконалення алгоритму штучного інтелекту, додавання нових функцій та розширення команди. Але головна мета залишається незмінною – допомогти майбутнім водіям легко та впевнено опанувати правила дорожнього руху. Розробники закликають усіх керманичів-початківців протестувати застосунок і залишати відгуки, адже саме вони допоможуть зробити Дорожко ще кращим.